Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашого уваги сьогодні пропоную велосипедний перемикач від торгової марки Sram. Модель називається X3. Підходить до трансмісії суто сремовської, до кількості передач 8 на задньому колесі. Тобто це стандартна перемикачка від компанії Sram. Що треба відзначати, коли ви купуєте сремовське обладнання? По-перше, вона не функціонує з шиманівською, вона не функціонує з тектровською трансмісією. Це суто американська технологія перемикання, як називається 1 на 1, 1-1. Тому в комплектації з шиманівськими перемикачами на кермі передача ця, перемикачка ця не буде працювати. Ось вона отак приходить до нашого магазину, як ви бачите. В назві цієї перемикача є інше. 2 0 75 15 050 3 0. RD X3 Black. Ну, тільки вісьмискоросна, тільки на 8 швидкостей. Звісно, якщо у вашого велосипеда стоїть 6, 7 передач, то вона працюватиме. Якщо вже 9, ні. Вона суто до вісьмискоросної трансмісії. Ось вона приходить і в такому стані. Торгова марка Sram робить свої перемикачі легко налаштованими. І легко вставляти на велосипед, і все працює легко. Чому? Тому що ось тросик підводиться прямо під прямим кутом. Он ось тут заходить, потім йде по жолобку і вже тут закручується. Тобто рух самого тросика робиться легким, коли він доходить до цього перемикача. <coughs> Інколи шиманівські перемикачі ставляться таким чином, що тросик загибається дуже сильно, і при вході в сам перемикач тросик трішечки може заламуватись. Сремовська така технологія цього відкидує. Тому заход тросика прямий, під прямим навантаженням тросика на цей перемикач. Лапка длінна, звісно, ну, як я казав, написано 1 на 1 передача. Це суто сремовська технологія. Корпус сам по собі пластиковий, оце пластикова частина, це металева частина. Воно компонується за умов легкості і простоти комплектації, щоб недорога була перемикачка. Велосипедний перемикач Sram, Як я і казав, X3 до восьмискоростної трансмісії, кріпиться під болт, як тут є, шестигранником закріпляється. Дуже велика, міцна, потужна пружина. Тобто, якщо ви будете вибирати трансмісію шиманівську і сремовську, сремовська вона завжди міцніша. Пружина отут стоїть більш міцна, більш якісніша. Американці на це увагу звертають, щоб недорогі велосипеди мали гарні перемикачі. Перемикач, як ви бачите, під такою міцною пружиною буде завжди перемикати. Дешеві перемикачі інколи невідомих марок мають погані оці пружини. І якщо буде бруд, якщо буде сніг, якщо буде якесь зовні влияння на перемикач, буде погано перемикати. Міцніша праця Срема завжди буде вам до вподоби. Повторюсь, з Шиманівською не працюю, з Теклерською не працюю, тільки з Сремовською комплектацією велосипеда. Сподобався вам цей перемикач, завжди приходьте в наш київський спортивний магазин VeloViva на Харківському шосе. Ну, стоїть відзначити його працю надійності. Ось ця ролик, він такий тугенько ходить. Це каже про те, що воно тут дуже гарно захищено від бруду. Якщо брати інші велосипедні перемикачі, то вони так крутанув і крутяться, а тут вона дуже тугенько. Але це за умов того, що тут стоять гарні пильники, сальники. Це вже напрямляючий теж більш так міцніше ходить, більш захищена частина руху в кріпленні самого ролика. Ну і, як я і казав, отут заходить у нас сам тросик, який потім перегибається і отут замикається. І потім перемикачка у вас працює так, як вам треба. Є, звичайно, болти налаштування самого перемикача. Ось вони, велика, легка, повільна швидкість і велика швидкість, скоросна. Вони, ці два болта, дозволяють виставити упори, щоб ланцюг не спадав на легкій передачі велика зірка чи на швидкій передачі маленька зірка. Ну, впирається в металеву таку дужку. Інколи велосипедні перемикачі недорогі в пластикові монтуються, а тут болт в металеву пластину, яка не має ніяких додаткових зазорів, тобто воно буде міцно, надійно укріплятись. Так і тут в металеву пластину воно втикається, щоб вам налаштування були надійні.
Не поламати, не зламати. Це коли ви кажете про торгову марку Sram. Сподобався відеоогляд перемикача Sram до гірських велосипедів класу МТБ Hardtail. Ви можете завжди купити, замовити цей перемикач. Бажаєте прийти купити в магазин? Заходьте, магазин на Харківському шосе кожного дня. Якщо замовите по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей перемикач. Гарного часу, до зустрічі, хай щастить!